Друзі, перші про головне, поїхали. Ветерани заявляють, президент має втрутитись, розглянути проблему на найвищому рівні, забезпечити контроль та об'єктивне розслідування. Смерть п'яти українців на руках того, хто наказав п'ятьом офіцерам-поліціянтам атакувати вояка-ветерана, на руках того, хто дав цей відверто злочинний наказ, в чиїх майнових інтересах діяла поліція, чи становив Русінов суспільну небезпеку Корсуню, чи були застосовані усі запобіжні заходи, щоб уникнути силової розв'язки, чи дотриманою була гідність вояка-ветерана, чи належно була підготовлена поліцейська операція? Відповідь очевидна – ні. Сергій Русінов має бути похований з усіма почестями, тому що він герой війни з Московією, справа принципова, свій за свого. Уривок з відео, яке зняв 16 квітня 2023 під Бахмутом народний герой України. Воїн Сергій Русінов, шаман, той самий ветерана московсько-української війни, який після демобілізації з війська в тилу на Черкащині 27 січня 2026 дав відсіч свавіллю і загинув в нерівному бою, встигнувши ліквідувати чотирьох виконавців злочинних наказів корумпованого пропутінським депутатом керівництва охоронних органів Черкащини. Вічна шана і слава воїну Сергію Русінову, пише Ляхович, побратим Русінова. Ще два останніх відео про дерибан землі зникли. Русінов там не мовчав, всі причетні будуть покарані.
Снимаем. Снимаем позиції наші, ми підемо сюди. Пройдемося по Бродвею. Це у нас тут поваляло. Бачиш, повалено, треба готувати, ну, треба позиції. Це ось руденька бігає за мною. Ось дівочка руденька, таке говно, таке маленьке прибилося до нас сьогодні. Ось дівка. Так, ось походу перекиданий орк мертвий лежить, це ще він з февраля місяця лежить ось, блядь. Прикиданий. Прикиданий, вже смердить. Вонь йде вже, тому що тепло пішло. Вони не спіли їх повитягувати, бо снігом було поприкидало. А потім вони появилися з сніга, вже ніхто не хотів викидати, тягати їх ніхто не хоче, тому що вони заразні, больні. Коротше, їх тут валом валяється. Де не куча, там перекиданий орк. Оце прийшли вони до нас. Дебіли, блядь. А що получили від того, блядь? Ні поховають, ніде нічого, буде тако лежать, згніє, розтаскають. Трупаки ці собаки, все це порозтаскує. Ось валяються, ось воно вже погнило. Це така хуйня. А це, коротше, така.
Це ми ходимо зараз по позиціях, зараз держимо коло Бахмута це знаходиться. Це ми зараз держимо. Це наші позиції тут. Це сьогодні у нас яке? 15? Ні, сьогодні у нас Пасха, 16 число. День хороший, сонячно. Це ми зараз стоїмо коло Кліщіївки. Зараз поки тихо. Ну, це ненадовго, будуть усе скоро. Начнеться. Начнеться. Поздравлення з Пасхою, я там думаю. Ну, все, заканчиваю. Сейчас будем идти дальше. Людей тільки не хватає, конечно, на таку позицію. Юра сидить. Жде, поки почнуть обстрілювати. Це у нас тут така позиція. Томати, бля. Це ми тут все. Юра жде, поки почнуть в гості йти, він тоді буде їх приветствувати і буде давати з автомата. <laughs> Оце якось так. <laughs> Ждемо. Ой, не хотів. Оце якось і так. Пасха, це така. У нас тут є манекен, я зараз покажу, на який ми ставимо і дивимося, що там з нього буде, як там реагують до нього орки. Все. Тут за позиція манекена. Ну, тут сьогодні стоїть. Ось тут манекен. Там уже за цим їхня сторона. Ну, вони періодично, ми дивимося, як вони себе ведуть. Якось. Ну, все.
Молодший син Русінова заявив: "Я молодший син батька", написав в соціальних мережах Антон Русінов. Залишимо мовою оригіналу автора без виправлень. Війна, я зі своїм батьком не спілкувався 22 роки. Вам, людям, скажу правду, у мене до свого батька холодні емоції, у мене з ним немає взагалі нічого спільного, ніякі спогади вообще ніякі. Але є одне важливе но, я хочу, щоб цих знайшли і покарали. Щоб хоча б тим людям, які знали мого батька, любили та поважали, це рідні, друзі, знайомі та побратими та інші. Да вже його не вернути, але щоб цим людям стало трішки легше, коли цих знайдуть і покарають, бо після смерті батька я тільки почав узнавати від людей, який він насправді. Мені кажуть, що він любить робити і хоче справедливість, що була у нас в державі, що він був хорошою людиною та чесним і вірним. Ось що говорив військовий киянин.
Якщо комусь щось було незрозуміло, що сталося у місті Корсуні, да, Черкаської області, висновків не зробили. Є якийсь мусор бзливий, Ваня Вигівський. Чому бзливі? Тому що початок війни зустріли у Львові, втікли, кинувши особовий склад. Тепер розказують, що ветеран холоднокровно дострелював там спецпризначенців. Ви можете одягати крапові берети і придумувати, що ви якісь там спецназовці, блядь. Контактний бій звичайного піхотинця бригади ТРО, звідки ми всі повиходили, показує, що в Бойовому відношенні 95% із вас це жертви, блядь. Просто жертви, блядь. Я в попередньому відео казав, що Русін, да, він просто ліквідував їх, тому що йшли вони його вбити. По заказу російського, блядь, шниря депутата Сторожука, на якого кримінальне провадження ні мусарка, ні прокуратура, ні оця піська Вазелінова, Мінветеранів, да, Латініна, очолює Мінветеранів. Все, отписалася, від людини откараскалася. Він взяв у рук зброю і одним відомим способом, блядь, доказав свою справедливість ціною свого життя. І якщо зараз не буде покараний начальник мусарки районної Корсунської, начальник поліції цей Вигівський шляпа ця, блядь, черкаський цей ніколаївський мусора, що сіли в Черкасах бабки. Чим мусора ці займалися? Отжимали у фермерів землю, да? І приїхали, думали ложка завалить. А тут не вийшло. Так у нього ще є два сини, є побратими. Я мразь цю, хто 4 кілограма наркотиків приніс у дом Русіна, да? Порядної людини, яка спортом все життя прозанімалася, блядь. Показово потрібно наказати. І тепер запам'ятайте, блядь. Є 5% поліції, яка працює на фронті, 5 з усієї системи і коло фронту, да? От участковий він чого не вбив? Тому що він вважав його за поліцейського, такі теж є, але їх там 5%. 95% це мусоров, які, блін, в Києві, як Голосіївський райвідділ, сиділи закриті з оцим араїком Андраніком, блін, да? Сиділи, ждали мусоров. Прийдуть. Вийшов до особового складу, це голосіївський мусор, да? Каже, не переживайте, сейчас русские ребята придут, все будет как раньше, будете на своих местах. І так було по всій території України. В Харківській області мусора заводили колони, блядь, на мігалках. Харківські мусора заводили колони підарів в Харків. Так було скрізь. Десятки тисяч перейшли на сторону підарів. Для мене на сьогоднішній день і для багатьох моїх побратимів, ви такі самі, сука, як і орки. Ті, хто б'є, блядь, знущається з людей на вулиці, б'ють ветеранів, військових, блядь, да? Хоча по законодавству ви, блядь, на кілометр підходити не можете до військового, блядь. Потому що вас 10, а він в тилу один. Але в кожного є зброя і кожен має право на самозахист, блядь. Ви не навчені воювати, а ця голова, блядь, Метадонова ваша розказувала, так ви дійсно ви не навчені. І то, що приїхали якісь там, блядь, в красних картузах, блядь, спецназ вже звучить смішно, мусорський. Зачем ви убили Русіна? Його що, не можна було заарештувати? Можна було. І хай би дав покази на суду і почула б вся Україна, хто винен. Так ви приїхали його спеціально вбити, щоб правду не почуть, скрить. Ну ніхіра, блядь. Всі, хто в цьому участвував, одні вже понесли заслужену кару, а ви також понесете, повірте. Карма вона така, ми на війні вбиваємо, ми захищаємо свій народ, свою державу. І нам це не подобається. Ви вбиваєте тих, хто захищає вас і державу, блядь. І вас в першу чергу, бзливих мусоров, блядь. Але там Повірте, це не тут. Кожному зачтеться, в тому числі і вас. А ви, казаки, допомагайте, не сидіть на жопі рівно, допомагайте підрозділам, бо мусора забезпечені, військові не забезпечені. Але байдуже, ворога сьогодні накати були, все повідбивали, підарів убили, блін. Все буде Україна, слава нації, Україна найкраща у світі країна. І ви, 20% нації, пасіонарна частина населення, це найкраще, що є, це золотий генофонд наш.
Наталія Дідух підкреслює, мене зачепив той факт, що тіло Сергія РУСІНОВА не віддають рідним для поховання, особливо враховуючи, що чотирьох загиблих поліцейських похоронили через день. Я розумію, чому так влада боїться, що похорон українського ветерана війни Сергія РУСІНОВА перетвориться на маніфестацію рішучості нації, боїться не просто так, бо суспільство вкрай обурене безкарністю дій окремих силовиків та працівників ТЦК в ході мобілізації, задає надто гострі неприємні прямі запитання. У влади зараз є лише один нормальний вихід – відкрито сказати всю правду, назвати справжні причини конфлікту, пояснити, яку роль у ньому відіграв депутат Сторожук, визнати повний провал цієї операції від самого початку, оприлюднити імена тих, хто планував, погоджував, підписував, покривав, обґрунтувати, на яких правових підставах взагалі мали затримати ветерана, хто і на підставі чого виписав ордер і т.д., пояснити появу наркотиків в будинку загиблого, пояснити низький рівень професійної підготовки поліцейських, що й призвело до трагедії. Все це має мати наслідки, і перший з них – це звільнення всіх причетних по вертикалі від начальника райвідділу, поліції аж до міністра, і нарешті влада повинна почати думати, як поліції жити в реальному суспільстві для суспільства, а не над суспільством. Бо замовчування, імітація розслідування, перекладання відповідальності не вихід. Люди надзвичайно відчувають фальш і брехню. Військовослужбовці відчувають ще краще, а запит на справедливість у них в сотню разів вищий. А тепер головне питання, відповідь на яке влада боїться почути вголос. То хто він, ветеран Сергій РУСІНОВ, герой чи вбивця? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.